3 квітня голова Прилуцької районної державної адміністрації Володимир Чернов представив колективу свого першого заступника. Ним став Олег Савлучинський.
Який посилить нашу команду, підтримає для виконання поставлених завдань, тому що зараз, окрім звичайних завдань райдержадміністрації, ще є завдання, які покладаються на військову адміністрацію з метою підтримки, спростування якихось, спрощення в даному випадку покладених завдань, долучаємо до команди фахівців. Являється фахівцем і відповідає за напрямок житлово-комунального господарства, економічної діяльності на території району, екологія, надра, землекористування.
На посаду призначений 3.04.23 року. Відповідно до своїх функціональних обов'язків відповідаю за питання, що пов'язано з паливно-енергетичним комплексом району, економічний блок, агропромисловий комплекс, агропромисловий блок і всі питання, що пов'язані з раціональним використанням природних ресурсів і взагалі розвитком району в частині, що стосується цих питань.
Раціональне використання природних ресурсів на території Прилуцького району сьогодні одне з головних завдань новопризначеного першого заступника Прилуцької РДА.
Це утилізація небезпечних відходів, які знаходяться на території Прилуцького району. Тобто будемо це питання вирішувати спільними зусиллями з департаментом, будемо вирішувати ті ХЗЗР, які у нас зараз знаходяться на території деяких громад. Проблемне питання – це їх вивезення в частині, що стосується співфінансування з охорони навколишнього природного середовища.
Основний пріоритет в роботі – це контроль за якісним виконанням тих доручень, які покладені відповідно до профільних департаментів обласної адміністрації, каже Олег Савлучинський.
Також боротьба із незаконними стихійними сміттєзвалищами, які є на території нашого району, незаконним видобутком корисних копалин. Плюс до цієї ситуації будемо в такий нелегкий час проводимо аудит раціонального використання всіх природних ресурсів в частині, що стосується землі, води, землі лісового фонду. Для чого це робимо? Для того, щоб зрозуміти стадію, в такий нелегкий час ми зараз в стані війни. Відповідно, будемо виявляти і роз'яснювально проводити роботу тим суб'єктам господарювання, в яких на сьогоднішній день якихось не вистачає дозвільних документів, в частині, що стосується сплати податків до бюджету місцевого і державного.
Уже найближчим часом в громадах Прилуцького району планується створення інвестиційно привабливого клімату для залучення іноземних інвестицій. Серед головних пріоритетів і розвиток економіки району.
Чим більше ми будемо в цьому розрізі працювати спільними зусиллями, буде коефіцієнт корисної дії у вигляді того, що це будуть нові робочі місця, що це буде абсолютно розвиватися в економічному плані наш регіон. І я думаю, що ми ці завдання, які ставлять перед нами і голова обласної адміністрації Чаус Вячеслав Анатолійович, і Володимир Олексійович, ми це все зробимо.
Раніше Олег Савлучинський працював у Києві в органах держбезпеки.
Ну, коротко, з 95-го 99 рік я навчався в Київському інституті внутрішніх справ при Національній академії, отримав юридичну освіту, це була перша. Значить, з 2005 року я проходив військову службу з 2005 по 2019 рік у органах Держбезпеки, це Центральний апарат Служби безпеки України, де питання раціонального використання і взагалі от об'єкти, ті, які, ну, з якими працювали, це була Міністерство екології і всі центральні органи виконавчої влади, які входили безпосередньо в вектор Міністерства екології. Значить, у 2019 році я звільнився на пенсію, відповідно, пішов на заслужений відпочинок. Відповідно, в 2021 році я був призначений заступником генерального директора з питань надрокористування Державної служби геології та надр України. Ну і попрацювавши до вересня минулого року, я був звільнений за власним бажанням і знаходився на заслуженому відпочинку до того моменту, поки не з'явився тут.